Привіт, мене звати Олександр, я з міста Героя Миколаїв. З 2015 року я перебував у Казахстані, а саме Алмати, працював першим заступником керівника великого, великого бізнесу. А саме це ресторани, бари, ночні клуби. Ну, це було дуже весело. Потрібно було трохи часу, щоб передати усі справи, то повернувся до Миколаєва, до України. Це обов'язок кожного мужчини, хлопця. Та й все. Тут не потрібно щось багато казати. Ти хлопець, ти повинен боронити свою країну. Я як-то раз почув, що українцю чужого не потрібно, але й свого не віддам. Це моя земля. Чому я повинен комусь щось віддавати? Можна казати много популістських слов, але скажу вам, процитую слова Тараса Григоровича Шевченка. Мабуть, немає нічого кращого у Бога, як Дніпро та наша славна країна. Я дуже люблю свою країну, дуже, дуже полюбляю свій край, південь. Сьогодні побачив, як ми їхали з позиції, і маленька дівчина махала рукою. Це неймовірно. Я би вам бажаю, щоб ви цінували і пам'ятали, якою ціною нам все це дається. Я вважаю, щоб ви популяризували Україну на міжнародному майданчику, щоб ви любили український флаг, взагалі все українське. Я пишаюсь, що я військовослужбовець Державної прикордонної служби України. І я обіцяю, що ми повернемо усі окуповані території. І наш прапор буде майоріти на всій українській землі.